Оксана Школа разом з чоловіком захворіла та екстрено поїхала до лікарні. Після того блогерка зайнялася городом та генеральним прибиранням на кухні, як підготовка до Паски. Також перевірила якість оранки городу та пожалілася на холод в хаті. А ще в інтернеті ширяться відео про волонтерську діяльність Оксани Школи та як мама блогерки Люди з Голлівуду Жанна Шашко захищає свою колегу. Рекомендую вам переглянути, посилання в першому коментарі.
Я сьогодні їду до лікарні, <clears throat> трохи мене здоров'я підводить. І чоловік приїхав теж. Здоров'я, коротше, полетіло у нас. Ну нічого, переживемо і це. Чоловік трошки прихворів, їдемо зараз до лікарки. Лікарки ще сьогодні нашої немає, їдемо до другої. І ось такі справи. Сьогодні не дуже, знаєте, планувалося одно, а виходить друге. Нічого, якось це переживемо. Вам бажаю гарного дня і здоров'я, миру. Зробила кардіограму, зараз іду в аптеку і ще маю в Чернівці поїхати зробити УЗІ серця. Треба, бо у нас тут у районі не робиться УЗІ серця, лише робиться кардіограма. Ще треба УЗІ зробити якось, знайти час. Знайдеться, коли притискає. Пішла, взяла ще рентген, проходила, десь загубила той папірчик. Знаєте, зустріла зараз знайому, вона каже, все, ми вже старі, каже, вже будемо по лікарнях, каже, туди, сюди. Але не хочеться, знаєте, хочеш бути завжди молода, таке сила енергії. Думаєш, як це так? А воно притискає, не по-нашому, як ми хочемо. Нарешті сьогодні вже дійшла черга посіяти, бо заготовили ще якогось то ніч, то дощ ішов, то вітер, то ще щось. Сьогодні вже садимо свої помідорки. Розкладаю насіння по одній зернині, такі ярки, а зверху присипемо землею, поляємо і все. Така сьогодні робота. Чекай, а де кіт прийшов ходити по рядках? Так, зараз висаджу, каже мама, що по одному рядку різного сорта. А зверху мама прикидає землею і все. Так, щоб насіння не витягнути з ямок. І все. І зараз ще зверху мама кинула тріла.
Ще кинула того від цвіркунів, від тих всіх черваків.
І подвойне, і кип'яток, і це, коротше, бо вже люди кажуть, котрі садили, що з'їдало насіння, вже насіння нема.
Розсаду.
Ну та ж розсаду, а це що має бути?
Та розсада вже з'їла.
Ну що?
Все, водичкою полили. Сьогодні 9 квітня. Накриваємо. І най собі воно тут росте. Покажемо, що буде в нас виходити. Вчора ви мені писали, що ще цілий місяць до Пасхи. Ще да, далеко, але роботи є багато, то одно, то друге, то поїхала, то приїхала. А так уже воно не загрязниться за цих 3 неділі тут. Поки що куди. Ще на вулиці скільки є, а ще треба город садити. Ще є, ще на вулиці треба там плитку драяти, усю треба ставати на коліна, такі буряни попускали. Там лише треба, напевно, 2 дні буде плитку віддраювати. Так, іду замочувати свою тюль. У нас сьогодні був трактор, зробив город. Іду подивлюся, як розробився город. Треба починати вже щось садити. Може завтра щось будемо. Ні, завтра ні. Завтра середа, завтра ні. Четвер, п'ятниця, може з мамою щось трошки посадимо. Будемо трохи рухатися, що робити. Треба ковені ми зібрали. Дивлюся, що тут робиться. Город так розробився. Буряни, подивіться, які вже буряни. Все посмикувалося. Добре вже. Все, що посходило, вже розробився. Нормально город розробився. Будемо садити. Вже тепло, але в хаті не дуже тепло, ще треба палити. У нас тут горіх усох. Я хочу поки це ріще, щоб не дурно не сиділо. Будемо палити. Поломлю і в хаті напалю. А я палю в хаті, бо холодно. Холодно, палимо раз у 2 дні. Пропалю. Взяла качанів, та пару патиків, трохи ріща, та зараз пропалю, та щоб дітям було тепло. Бо рано встають до школи, та кажуть, що їм холодно. То зараз йдемо палити.